Гов, пацани в будинку, який подібний на цирк. Ви що думаєте, ми тут всі ідіоти зібралися і не розумієте, що відбувається? Насправді всі ці, як тільки починаються величезні крадіжки, пацани отамо починають красти, відразу що? У нас падає мораль і починаються спекуляції на тему мови. От які ми, мовляв, різні, от бідне там населення Східної України, таке воно нещасне, не здатне вивчити української мови. Перестаньте вважати свій електорат ідіотами. В Донецьку, в Луганську, в Дніпропетровську живуть притомні люди, нормальні, україномовні так само, які читають нормально, дивляться фільми українською мовою. Скільки можна намагатися перетворити нас у колонію? Я втомилася нюхати те, як смердить тут Радянським Союзом. Ми не хочемо жити в вашому грьобаному Радянському Союзі. Мові бути Україні бути! Мові бути Україні бути! Мові бути Україні бути!
Займіться ділом, а не язиком. Займіться ділом, а не язиком. А не язиком.
Це шулери! Це шулери і боягузи. Шулери, тому що вони один голосує 15 картками, а боягузи, тому що вони боялися нас і спробували перенести розгляд законопроекту. Шановні друзі, наша задача сьогодні врятувати Україну від воїнів на восени. Це останній шанс нашої влади піти тихо і мирно, бо інакше, якщо вони перейдуть цю межу, люди їх піднімуть на вила.
Чеку з цієї гранати вони зривають прямо зараз.
Вони прикриваються хартіями, вони прикриваються словами про рівність мов. Але що така ця рівність мов, вони показали вже на прикладі Крима, де голова Верховної Ради відмовляється брати документи українською мовою. Завтра кожен зможе сказати Януковичу: "Янукович, я не поняв, що ти сказав, повтори по-болгарськи, повтори по-угорськи, повтори по-циганськи". Я боюсь, що Янукович не вивчить стільки мов, щоб говорити з усіма народами України їхньою рідною мовою. Вони хочуть розтягти Україну на свої удільні князівства, і тоді, коли ми візьмемо їх за горло, заховатися.
Їм не вдасться відсидітися по своїх районах, селах, по своїх маєтках. Тому що там їх ненавидять значно більше. Тому що там їх піднімуть на вила значно швидше.
Якщо ці скоти сьогодні шулерським способом приймуть цей закон, то у відповідь ми перетворимо на політичну акцію всю їхнє кохане євро. Тоді вони відчують на собі, що таке народний гнів, і ми покажемо всій Європі, що ми насправді гідні не тільки м'ячик пінать, а що ми можемо пнуть когось іншого.